Михайло Омелянович Павленко, український військовий діяч, генерал-полковник армії УНР, український воєначальник, до 1917 року полковник російської армії, а за доби Української Народної Республіки генерал армії УНР, начальник-комендант Української Галицької армії. Командував операціями зимового походу 1920 року. У червні 1917 року став одним з організаторів вільного козацтва. Наприкінці 1917 року полковник Омелянович Павленко прибув до Києва, де отримав посаду військового представника Центральної ради при штабі Одеської військової округи. 8 вересня 1919 року він став командувачем Запорізької групи, одного з найкращих з'єднань дієвої армії УНР. 29 вересня 1919 року призначений командиром Запорізького корпусу, а на початок грудня – командувачем армії УНР. Один з ініціаторів та керівників зимового походу 6 грудня 1919, 6 травня 1920 року, за 5 місяців якого армія УНР пройшла 2,5 тисячі кілометрів і 6 травня 1920 року перетнула лінію радянських військ, з'єднавшись з польсько-українським фронтом. З травня 1920 року був підвищений до звання генерал-поручика. У 1942-44 роках Омелянович Павленко очолював українське вільне козацтво. 16 листопада 1945 року старанням Михайла Омеляновича Павленка утворено спілку українських вояків, ветеранська організація, що мала на меті згуртувати українських ветеранів, які опинилися на території поза радянською окупацією. У 1950 році приїжджає до Франції, де і помер 20 травня 1952 року в Парижі.